Вітаю вас на каналі, дорогі діви! Сьогодні для вас розклад на жовтень. Візьмемо по карті на кожну сферу життя і загальну пораду на місяць. Перед тим, як ми будемо аналізувати викладку, хочу звернути вашу увагу, що вже починаю робити розклади на 26 рік. Запрошую вас, любі мої, заглянути трішки вперед, спланувати, можливо, подивитися, який найкращий буде шлях для вас. Чого можна ще бажати, любі мої? Карта місяця, старший аркан Сонця. Можливо, найліпша карта в колоді. Це про здійснення бажань, щастя, успіх, радість. Також цей аркан є вказівкою на справи, пов'язані з дітьми, з союзами, з договорами. Ще до того, як ми відкриємо інші карти, зрозуміло, що ваш місяць зараз буде просто осяяний такими позитивними енергіями. Давайте побачимо, як краще ними скористатись. У першому домі шістка чаш. Вона показує ваші настрої, загальний стан, як ви себе проявляєте в світі та як вас сприймають інші. І цей аркан показує людину, яка пройшла через розчарування, втрати і зараз намагається закритись, відсторонитись, можливо, в такому трошки ілюзорному світі. Коли людина опирається на якісь приємні події чи на спогади і на такі моменти, які наразі вона вважає втраченими. В кожній життєвій ситуації це може бути щось інше, але головне по цій карті, що людина замикається у минулому і не бачить чи не може бачити позитивних перспектив. І карта місяця якраз про те, що вам особисто зараз треба підняти голову, подивитись на світ, який він є. Цей аркан про те, що треба жити сьогоднішнім днем, помічати ті чудеса в житті, які відбуваються з нами щодня. Але в певних станах ми їх просто не помічаємо. В другому домі ресурсів п'ятірка мечів. Такий аркан двозначний, тому що ви можете опинитися як на боці того, хто втратив щось, так і на боці того, хто дещо отримав. Але отримати по цій карті можна лише ігноруючи почуття чи бажання, чи думки інших людей. Це той аркан, який показує такі дії, які характеризуються присказкою «бачу ціль, не бачу перепон». Причому часто за цією картою активний персонаж вважає, що це справді абсолютно правильно ігнорувати те, що відбувається навколо, коли є якесь конкретне бажання чи якесь рішення. І якщо ви помітите, що карта програється у вас саме таким чином, то зупиніться на хвилинку і подумайте, чи воно того варто. Тому що за цією картою можна втратити більше, ніж знайти. Так що, приймаючи рішення, які пов'язані з вашим часом, з вашим фізичним потенціалом, з фінансами. І щодо останнього, то п'ятірка мечів може вказувати на такі часом складні ситуації. Це може бути і нечесна конкуренція, це можуть бути і виплати менше, ніж ви очікували. П'ятірка чаш у третьому домі. Бачите, у вас щось відбувається у близькому оточенні з близькими людьми. Це хтось такий, хто вам близький, але не живе разом з вами.
Скоріше за все, там відбулись якісь події, і ви тепер розумієте, що повернути нічого не можна. І, вочевидь, саме ці історії впливають на ваш стан у жовтні. Крім стосунків з близьким оточенням, цей аркан ще показує питання, пов'язані із школою чи якимись курсами, наприклад, водійськими. Можливо, ви планували якусь поїздку десь недалеко, і там щось не склалося, і ви будете з цього приводу сумувати. Якраз ці всі події, схоже, і будуть впливати на ваш загальний настрій у цьому місяці, коли ви будете так сумом згадувати те, що було раніше. Але знаєте, сонце пом'якшує ці всі аспекти, я це вже говорила. Крім того, по цьому аркану частенько ситуації, які раніше були неочевидними, чи ви не хотіли просто їх бачити такими, як вони є, зараз стають очевидними. Все відкривається. Якісь сумніви, страхи, неясності, підозри, все таке інше відходить. І зараз ви дуже чітко бачите те, що відбувається навколо вас. І тому у вас є можливість прийняття правильних рішень. В четвертому домі двійка пентаклів. Це все те, що стосується місця, де ви проживаєте, людей, які там живуть, справ домашніх. Можливо, хтось із вас зараз підлаштовується під обставини, що змінились вдома, ви переїхали, або змінився склад сім'ї, або, знаєте, такі бувають дрібні якісь справи, які треба вирішувати то тут, то там. Або часом міняється погода в домі. І якщо говорити про загальну атмосферу, то багато що буде залежати від того, наскільки люди можуть підлаштуватись один під одного, враховувати інтереси тих, хто проживає з вами поруч і так далі. У п'ятому домі задоволень четвірка мечів. Схоже на те, що ви зараз не будете налаштовані на розваги, вам більше захочеться побути на самоті, десь відсторонитись від тих клопотів, які на вас навалились. У відносинах цей аркан про таке деяке охолодження в стосунках. З врахуванням двійки пентаклів в четвертому домі ця карта може показувати, що відносини між дорослими і дітьми стають такими відчуженими. Немає, можливо, порозуміння або бажання взагалі спілкуватись так відкрито. Кожен зайнятий чимось своїм. Власне, те саме можна сказати і про відносини романтичні. Тут може програтися або ситуація, коли люди розстаються, і немає розуміння, як продовжувати ці відносини. Може бути така ситуація, що люди знаходяться на відстані один від одного. І оці всі ситуації, бачите, будуть програватися такими ностальгічними настроями, коли ви будете більше в приємних спогадах, ніж у планах на майбутнє.
Також ця карта не надто оптимістична для нових відносин. Скоріше всього, саме ви не будете на них налаштовані. Можливо, після попередніх ще історій. Але, друзі, не втомлююсь нагадувати, у нас загальний розклад. Якщо ви бачите, що якісь акценти з сьогоднішньої роботи відіграються у вас, відкликаються, я би рекомендувала робити вам більш детальний персональний розклад. Шостий дім, сімка мечів. Бачите, в професіональній діяльності таки варто бути обережним, бо там можливі якісь хитрощі. Не відправляйте товари, доки не отримали гроші на рахунок. Перевіряйте контракти, чи нема там чогось написаного дрібним шрифтом. Будьте уважні також і до колег на роботі. Можливо, за вашою спиною там ведуться якісь інтриги. Може ця карта, звичайно, програтися набагато простіше, як, наприклад, неофіційна зарплата або якісь незаконні операції. І так само, як і п'ятірка мечів, ця карта може програватися двосторонньо. Наприклад, ви самі можете бути тією людиною, що виплачує зарплату в конвертах своїм співробітникам, а можете опинитися і з іншого боку, в залежності від вашої конкретної життєвої ситуації. І ось другий старший аркан в сьогоднішній викладці, наразі в сьомому домі партнерства, і це п'ятий сад і Ієрофант. Ця карта може показувати як сімейне партнерство, так і бізнес-партнерів. Якщо говорити про сімейні відносини, мова може йти про те, що у партнерстві одна сторона займає більш сильну позицію, більш авторитетну, а інша повинна прислуховуватись до того, що там радять, чи до тих правил, чи до тих норм, які встановлені. І ця карта ще про такі моральні принципи і цінності. І в цьому саме ключі може карта програтися саме у професійній сфері. У восьмому домі королева мечів. Можливо, у вас є якісь питання, пов'язані з банківськими кредитами чи з іншими позиками, або ви розраховували на якусь жінку, що могла вас підтримати, наприклад, фінансово. Схоже на те, що в жовтні такі плани можуть бути переглянуті або взагалі зруйновані через чиїсь дії чи через чиїсь рішення. Я вже говорила раніше, що по п'ятірці мечів це можуть бути і ваші дії, і можуть бути дії іншої сторони. В даному випадку, скоріше за все, це якась жінка. І ще восьмий дім – це про зміни. Навіть такі трансформації, які міняють людину, міняють її ставлення до того, що відбувається. І ця дама дуже контрастує з шісткою чаш. Ви зараз такі, можливо, дуже ранимі, чуттєві, у спогадах, у хвилюваннях, можливо, хочеться повернутися туди, де ви раніше бували. А королева мечів неначе заморожує почуття.
Вона взагалі не про душевні шатання. Є рішення, є ціль і більше нічого не існує. Ну, дивіться самі, дорогі мої, як в кожного з вас програється ця карта. А я додам ще тільки, що королева мечів – це про чесність, про справедливість, про вірність. Тут вона перегукується з деякими іншими картами, які ми сьогодні згадували, так що звертайте увагу в цьому місяці, очевидно, це буде важливим. Ще одна прекрасна карта – старший аркан світ у дев'ятому домі. Враховуючи останні нюанси, які ми проговорювали щодо високих цінностей, власних стандартів, норм, моралі і такого іншого, в дев'ятому домі ця карта може показувати на те, що ви зараз уже для себе поставили певні кордони в цьому плані. Ви вже чітко розумієте, що добре, що погано, за якими принципами ви плануєте жити далі. По цій карті ситуація може програтися теж двояко, як і багато сьогоднішніх карт. Ви або закриєтесь у своїх вузьких рамках, або будете більш відкриті світу, будете готові розширювати своє розуміння того, що відбувається, розширяти свої можливості і виходити далі вже на зовсім інший рівень сприйняття себе і світу загалом. Також ця карта в дев'ятому домі може вказувати на подорожі, далекі поїздки, переїзд за кордон, в тому числі зміну місця проживання. Скажу головне, карта прекрасна, так як і сонце показує, що ви отримаєте зараз те, над чим працювали певний час, у що вкладались. Це може стосуватися і освіти також, вищої школи. Хтось буде закінчувати курси, які додадуть вам впевненості в собі у професійній сфері. Соціальний статус, двійка мечів. В цьому домі відображається кар'єра, сімейне положення, взагалі ваш статус, те, чого ви досягли за певний час. І схоже, що зараз ви будете стояти перед якоюсь дилемою, яка наразі не може бути вирішена. Тут або потрібно конфліктувати, виясняти щось в таких гострих дискусіях, коли насправді немає достатньої інформації, розуміння того, що відбувається. Або така ситуація тупікова, коли ви не бачите можливості вибору, прийняття рішення, коли і одна сторона має свої аргументи, інша сторона, а ви якби посередині і далі невідомо, що робити. Скоріше за все, вже в жовтні у вас дещо стане на місця, скажімо так, у голові. Але оця така напруга певна все ще буде триматись у жовтні. Головне, старайтесь не провокувати ніякі конфліктні ситуації. Воно зараз ні до чого не приведе. Просто придивляйтесь до того, що відбувається, збирайте інформацію і все стане на свої місця з часом. В 11-му домі Соціального оточення трійка жезлів. Карта, що називається «На своєму місці». У вашому оточенні можуть з'явитися нові друзі або нові, наприклад, підписники на вашому каналі. Тобто соціальні зв'язки будуть розширюватись. Причому поруч з вами залишається хтось, кого ви знаєте давно, надійна людина, на яку можна опертись. Хоча зараз ви можете часом не помічати того, що ця людина справді такою є для вас, і дивитесь кудись далі, скажімо, через її плече. Крім того, трійка жезлів може показувати на якісь нові плани, ідеї, можливі поїздки. І 12-й дім, четвірка пентаклів. Приховане, таємне і віддалене. Зовні ви будете зараз проявлятись такою людиною сентиментальною, чуттєвою, а насправді ви чітко розумієте, чого ви хочете. І, можливо, зараз ці всі розмови про почуття, прив'язаності і так далі не мають для вас такої цінності, як і в інші якісь періоди. І більше ви будете сконцентровані на таких питаннях, як робота, гроші, можливо, відкладаєте на щось, можливо, думаєте, як правильно розпорядитись заробленим. Є такий нюанс по цій карті, що трошки забагато ви всередині себе концентруєтеся на утриманні всього, як є, і на матеріальних аспектах. Яка ж загальна порада для вас, любі мої? Вісімка чаш. Бачите, таке справді щось відходить уже від вас. Це можуть бути якісь події, люди, почуття чи ще щось. Кожного програється по-різному. Щось таке, за чим ви насправді сумуєте. Але це вже відбулося. Прийшов час цю ситуацію відпускати, піднімати голову і вже дивитися далі, вперед, в майбутнє. Бажаю вам, любі мої, щасливого місяця і до наступних зустрічей.